Багато води всередині м'яса та запах лікарських засобів у ковбасок. Ба більше – хробаки в сосисках.
Я когда увидела это, да, меня стошнило.
Але від м'ясної продукції українці не відмовляються.
Ну, конечно, я люблю мясо. Я вообще не представляю свою жизнь без мяса. Я люблю все с мясом. Я бы ела только мясо, если честно.
Чому на прилавки потрапляє зіпсований товар? І як відрізнити якісне м'ясо та ковбасні вироби від неякісних?
Вот смотрите, отличные сосиски для детей.
Це відео зняла миколаївка Марина Підвисоцька, коли оговталась від шоку. Адже одну сосиску із хробаками жінка з'їла дорогою з базару. Каже, лише вдома дізналася, що сосиски червиві.
Я когда увидела это, да, меня стошнило. Я день просто не могла есть ничего.
Хробаків першою помітила одинадцятирічна донька Софія.
Хотела сделать бутерброд, разрезаю и вижу там просто червь, и он ползет, он живой. И мне просто настолько стало вот это мерзко все. В одной сосиске было две, там по одной, и были они толстые, были длинные, худые.
Шокована мама Марина каже, що купила сосиски у популярному Миколаєві кіоску, обрала найдорожчі. На ранок жінка весь товар із хробаками повезла назад. Там спершу не повірили. Коли побачили самі, забрали без слів.
Мы увидели то, что там вот эти черви, но это черви, так я понимаю, что это не мясные черви, это чисто из какой-то специи.
Основні причини сосисок із хробаками та інших неякісних моментів у м'ясних продуктах – елементарні виробничі порушення.
Коли ми говоримо про безпеку, це режим приготування, всі режими. Режими соління, витримка, значить, термічна обробка, охолодження, способи зберігання.
Та серце виробництва – це термічна обробка.
Якщо ми говоримо про сосиски, сарделки або варену ковбасу, це порушення режимів обжарки і варки. п'ятдесят п'ять відсотків по здоров'ю людини, по... це займає харчування. І тому це дуже важливо.
А от залишитися необманутими справді складно.
Можна помилитись по зовнішньому вигляду, можна помилитись по запаху. І на перший погляд можна помилитись і по смаку, воно буде смакувати. Але подалі є таке після смаку, такий відтінок, він обов'язково підказує, що це, чи це натурально, чи це все-таки з втручанням.
Та все ж не наразитися на зіпсований продукт можливо.
Треба подивитися насправді на дату її свіжості. Це правило апріорі. Дивитись на дату свіжості і дивитись, що вона була поставлена саме виробником, а не переклеєна вже магазином.
Також у м'ясі чи ковбасних виробах має бути мінімум води.
Буває, інколи ви підіймаєте там балик, так, або ковбасу, так от перевертаєте, а в ньому там вже чи в сосисках вже в краєчку є вода. Е, це означає, що вже от там багато виділяється.
А це означає, що м'ясо вже побувало у спеціальних розчинах. Та найголовніше – запах.
Якщо ви відчуваєте, що запах не м'яса, Неважливо, чим вона там пахне, все, не беріть. М'ясо має пахнути м'ясом.
І що найменше додаткових компонентів у складі, тим кращим будуть і м'ясо, і ковбаса, і сосиски.
Ну, просто катастрофа, я вам скажу.
Куди мені дивитися?
Отже, у нас в гостях Лариса Баль-Прилипко, доктор технічних наук, професор, декан управління факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К Національного університету ресурсів та природокористування України. Це ми сказали повністю вашу посаду, щоб ви розуміли серйозність нашої гості і тим більше така тема. А от героїня наша в сюжеті. Вона знайшла хробаків у сосисках. Чи це означає, що під час виробництва всередину того фаршу, чи як то можна назвати, потрапили лялечки, і потім вони розвинулися в хробачків, тому що товар довго лежав на полицях? Що скажете?
Взагалі це не може бути, але ми бачимо, що це є. Чи можливо, то, що це дійсно факт, і, і як воно могло статися?
Ну як таке сталося?
По факту ми можемо зробити на виробництві неякісну ковбасу, але маємо зробити її безпечно. Для цього є термічна обробка, яка повинна знищити всю негатив, яка, негатив, яка, яка є.
Мікрофлору негативно.
Так?
Угу.
Те, що там сталося, ну, диво, як воно могло статися.
Ваша версія.
В магазині ми бачимо дуже багато товару, який термін придатності вже закінчився.
Угу.
Шкода, що торговельні мережі, коли заказують певний вид продукції з різних комбінатів, не враховують, чи продасться вона чи ні.
Угу.
І як ви думаєте, куди потім йде та продукція?
Ну, я не знаю, на полиці зі, з великою, з знижками великими, чи як?
Повинно бути так за один, одну добу, за півдоби, да? А потім
А потім, а потім її миють, стирають а, а, дату виробництва, а, наліпка нової і начебто нова ковбаса.
багато приходилось бути в торгових мережах за кордоном, і коли там магазин взяв від виробника продукцію, він за неї відповідає.
Ну, це совість сумління виробники.
Так, ні, в торговлі, да, торговельні мережі, магазини.
Mm. Торго... Магазини.
А магазинам це байдуже. Вони віддають знову виробникам.
Тобто продукт готовий, знову виробникам повертається. Для чого?
Ну, тому що торгівля не хоче мати справу з просроченим товаром, з товаром. А
Так його просто так треба утилізувати і все. Це ж е, прописано в нормах закону.
шкода, а правильно, потрібно. Але е, є правила і дозволяють, якщо повернули ковбасу, можна її переробити в низькосортну ковбасу.
А-а-а.
Дуже маленькі відсотки. Буває брак на виробництві, буває, що не продалась ковбаса, і її вчасно, ввечері там передали, термін закінчився, да? Можна додати в низькосортні м'ясні вироби, вироби п'ять-десять відсотків.
Але це незаконно, це неправильно.
Якщо це низькосортна, м'ясний хліб там і так далі, це можна, дуже маленький відсоток, враховуючи там брак і так далі. Що може бути? Я аналізувала цю ситуацію.
Угу.
Як це може статися? Якщо термічна обробка йде сімдесят два градуси всередині в продукті, цих хробачків не, не мало бути. Значить, це могла бути повернена продукція, знята оболонка, її знову подрібили в кутері і е, пустили в плівочку і вирішили трошки її підварити.
Так. Так.
І якщо температура була не вище п'ятдесяти градусів, а якщо повернутий був фарш, є всякі там е, мухи там і різні е, тарія, да, яка є на виробництві, і там могли розвинутись м, ці хробачки, да, личинки, а потім вони попали і гарно себе почували в закритій м'ясній продукції.
Це антисанітарія. Угу. А так, далі, друзі, органолептичний експеримент сніданку з один плюс один за мить. І, можливо, ми в прямому ефірі ось серед цих предметів знайдемо хробачків. Дочекайтеся. Отже, пані Ларисо, у нас тут на столі а, ковбаси, тобто м'ясні начебто вироби, як ми можемо здогадуватися, але менше з тим. Подивіться, у нас є суха ковбаса, у нас є а, балик, ну, типу м'ясо, і варена ковбаса. А, ну, я бачу, що вона варена, і отака ковбаска, в якій а, от склад, перше, що мені не припадає на око, м'ясо птиці механічного обвалювання. Господи, що це таке?
І далі ще є які.
А що там далі? Ще треба обов'язково читати далі? Ну да, стабілізатор, що то там, якісь тваринного походження, якийсь там білок, борошно першого сорту, сироватка молочно-суха і так далі, тому подібне. Антиконсерванти, антиоксиданти і таке інше.
Ви знаєте, скільки коштує ця ковбаса?
Ну, знаєте, я думаю, що ну, тут, здається, ну, може коштувати гривень шістдесят, якщо там м'ясо є.
Ні, ні, вона коштує тридцять чотири гривни за кілограм. Цей батончик коштує сімнадцять за кілограм.
Опа, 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 тридцять чотири гривні за кілограм, а м'ясо в чистому вигляді коштує приблизно сімдесят-вісімдесят гривень. Тобто м'яса там немає?
І, е, обов'язково виробник вказує е, на своїй оболонці ті інгредієнти, які є. І перший, чого там найбільше. Якщо найбільше це м'ясо механічного обвалювання, значить, про що ми говоримо?
Да.
М'ясо механічного обвалювання – це не м'ясо, як куряче, а це після пресу з коробок курки або з кісточок, оте м'ясо.
Ага. А. А ще я зрозумів, що іноді на упаковках пишуть, тут є яловичина, але це не означає, що там м'ясо яловичини. То можуть бути тельбухи, якісь хвости або ще щось таке подібне.
Так, так.
Давайте розрізати ковбасу. А, ну, суха ковбаса, я і не знаю, вона яка там буде за а, сортом, за виглядом.
За виглядом варена копчена ковбаса.
Ну, ковбаса, ковбаса, варена копчена ковбаса.
Ой, то-то-то-то-то-то можна, не так треба різати.
Що таке? А як правильно?
Якщо ми будемо зараз характеризувати, то краще зробити такий.
А, навкіс.
Е, і таким має бути розріз.
Так.
І ми тоді характеризуємо малюнок, це склад.
Що ви там бачите? Ми вже будемо гадати по ковбасі, але що бачимо?
Е, бачу, бачу, що, що це сировина е, першого, другого гатунку, що сало по кри-, е, вклю-, по включенням, е, немає того малюнку, що десь більше п'ятдесят п'ять відсотків.
Угу. Ой, хробачок виліз. А, ні, то сало.
О, ні, хробачка немає. Е, я знаю, що це мало, що це варена, е, ко-, е, копчена ковбаса московська, але вона з порушеннями.
Так.
Це не варена копчена ковбаса московська, дуже багато, е, жилок, прожилок, а там має бути сімдесят п'ять відсотків яловичини вищого гатунку і двадцять п'ять відсотків всього, е, шпику.
Угу. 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 Так, а ми маємо, ми маємо зараз цю ковбасу зважити, тому що ви те, привезли нам терези. А для чого ми це будемо робити?
Так.
Поясніть нам, будь ласка. А?
Е, я скажу, вона була гарно запакована, і якщо, е, термін таких виробів в магазині може бути до п'ятнадцяти діб, вона, е, під вакуумом і плівочкою, вона може бути до тридцяти діб, і втрати, і втрати, втрати, е, вологи або маси цієї ковбаси, тобто, е, мінімальні, тобто скільки ціна, ем, покупець, ну, нічого не втрачає.
Угу. Так. Так, подивіться сюди. Угу.
Нічого не втрачає. Якби вона була без оболонки, без оболонки, була під, е, було підсихання, і тоді не більше п'ятнадцяти діб, тому що буде випаровуватись волога.
Угу. А, пані.
Її і так, е, замало, всього тридцять сім — тридцять дев'ять відсотків, а так вона ще буде, і тоді вона буде, як ви кажете, суха.
Угу. Угу. А, та ну ось така варена, там, де а, вторинного, я не знаю, виробництва м'ясо птиці, та ця ковбаса, на якій таке написано, так, на ці порушення.
<laughs> Ой, у нас одні порушення, ми ріжемо з оболонкою одним ножом всі види м'яса, так роблять інколи в торгівлі, це неправильно, це антисанітарія і так далі.
О, так. Так, пані Ларисо, отже, ваші головні поради, щоб не стати а, жертвами, як наша героїня, жертвами ковбаси з хробачками, ковбаси вбивці, прямо скажемо.
Так. Якщо ви маєте кошти і хочете бути здоровими, треба купляти ковбасу за державними стандартами, і яка коштує за сто гривень, це сто п'ятдесят і двісті.
Так. Тобто не експериментуємо на власному здоров'ї. А якщо хочете ковбаси погурманити, все-таки треба.
Так, є, як дуже дешева, якщо вона з тридцять чотири гривни за кілограм, м'яса там немає, там є тільки порушення технологій, але вона безпечна.
Угу.
Але виробник сказав, що це технічні умови. Він таку створив ковбасу. На жаль, він зараз має таке право. Але технологія тут ніяка, можна сказати, немає тої технології, бо це не може бути ковбасою.
Угу.
Якщо там немає м'яса, якщо там тільки емулятори, якісь ем, шкірка, ем, ти...
Хвости, тельбухи, іноді копита.
<laughs> тоді це хай буде не ковбаса.
Ой, а, убезпечили, сподіваємося, вас трошечки від того, щоб купувати ковбасу і потім наражатися на неприємності, про які ми сьогодні говорили з нашим експертом з харчових, як кажуть.
Декан факультету харчових технологій і управління якості продукції агропромислового комплексу.
Ех, о. Лариса Баль-Прилипко, дякуємо вам, а наш ефір триває.